Давай, ще походи, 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 туди, куди нам нахуй треба. Так, зараз з контролем трохи розберуся. Сосочок помасажирую, сейчас, подождіть. О, так, скільки там часов ще немає. Блядь, та давай, руби нормально. Ага. О, блядь, я ще забув кое-що включити, ну сейчас включу. Я забув по тій случайності. Так. Я сейчас фільтр поставлю. Lens корректор. Не знаю, що за хуйня, треба видалити. Tool.
А, вот, 5, блядь, стабілізатор. Тут я викручую всегда до 5. Секунду. Зараз ви побачите доволі отвратительну штуку. А, smoothing radius, понял. Я вроде пятерку ставив і хватало з головою. Це мене просто FPS лагає. Ага. А, вот що я, блядь, робив. Та подожди, а як у мене тут, а? Я просто для Манская. Я просто. А, десятка. І cost 5%. Дальше динамік і релакс. Я те саме зроблю тут. Секунду. Я мав це саме начало зробити, але я це завтикав, поки, блядь, динамік, релакс є. Тут ми в десятку підтягуємо і ставимо 5%. Да. Ой, блядь, я забув цю штуку виключити. Дай сюди, блядь. Падло. Ну да, мишку одну збило вообще нахуй влево, блядь. Тест мод виключить. І за те, що лагає гра. Щас я не знаю, як у вас нормально пригає чи не пригаєте, ви будете подивитися, тако походить, поводить. Да, ФПС спав у мене трохи, но уже не так, як перший раз я в предыдущі якісь оновлення, походу, вийшов до цього. Ну, коротше, у мене щось лагає. Та йоп твою мать, як він заїбав мене робить. Ну от чого? Ну чого він опять робить начав? Зараз я розберуся з цим контролером. Ладошки, ладошки, поіграємо ми з ними. О. Ну? Не будеш тепер ти дергать мене? Бо level, да, лівий в мене, левий, да, левий контролер, лівий контролер мене короче лагає. Так, розказую, да, розказую, де це я тут, хорошо. Відео є, 20%, 26. Так. Тепер назад дай мені, де я тут ходив, ладушки, ладушки грав. Я бачив, що у вас не кидає, але якийсь угол обзору як будто більший став. По ощущенню. Так, а ладушки зіграли. Зіграли. Ага, все. Тут я зупиняю відео.
Тут я виключаю, щоб відеокарта не жерла багато. 0. FPS чуть більше був. Сюди ми чат провертаємо. Все, підключаюся к грі. Так, всім привіт, з вами Reymon. Да. Сьогодні я граю No Man's Sky VR і питаюся за ті 3 неділі пройти експедицію, бо цій експедиції осталося 3 неділі. Я буду зараз просто продвигатися по експедиції. Да. Я прилетів на планету з дебільною, блядь, натрієм. Ця місія виповняється, ще мені дважди взяти. Це треба, блядь, завтра, післязавтра ще я зможу. Ну, є шанс ще построїти. Давайте ми це попробуємо. Ще одна жива стіна. А в мене серебра немає, блядь. Мене ігра нахуй послала. Ладно. Да, я помню, що в предыдущем построении я нахуй потеряв, блядь, все. Но мені пищевой модуль до самої сраки, якщо чесно, він нафіг не треба. Сразу кажу. Мені по-хорошому, не то, що я зробив, перенести зараз, поки це є шанс перенести оце. Це по-хорошому кудись. Угу. А він тут його не бачить. Тут він його не бачить. Ладно, давай-ка туди поставимо. Я його сюди поставлю. Дальше мені треба буде модуль очистки зробити, але треба платина. Опять за ці платини. Ну це ми по ходу місії будемо йти. Дальше в нас по місії. Собрати 30 станцій стрічі. Погнали. Туди. Я не знаю, чи буде те же саме. У мене такі ощущення, які з якогось нового оновлення у мене FPS повисився. Да. Я сразу кажу, що у мене на станції, на некоторих планетах буде FPS набагато більше, ніж положено в цій грі. Прицел тепер повернули назад. Я не знаю, що розроби, чи подивились мій стрім, чи чий стрім подивились. Ну, коротше, вони повернули, як це прицел. Також є ощущення, що FPS більше, але я не хочу зарікатися. У мене переповнений. 5 секунд, дайте я в космосі вийду. Мені треба буде скинути сюди речі. Це мій костюм. Костюм, що це таке? Защитні перчатки.
Якісь міні-создань, не то, не то, не то, дай-ка сюди. Мені надо звіздольот. І стайке, блядь, у мене вот свободні ячейки, якого хуя він каже, що в мене зайняті. Єблан, ще ти, блядь, тупорили, га? Це капець. У мене свободні є ще 4 ячейки, а він каже, у вас переповнені ячейки на складі. Так, я це поки контейнер поміщу. Це теж в контейнер, в контейнер. Це я поки що теж в контейнер, це ще оставлю. Це детектор аномалій, він нам потім буде що понадобиться це все. Ну дивись, скільки в мене ячейок свободних, він говорить, що ячейок немає свободних. Може, десь ігра баганулася, кстати, може бути таке. У мене, блядь, даже більше. Я хочу оце понять. Ні, не це, де це? Десь отут, наверно, в цьому контейнері. У мене є от така штука під названням грузовий ящик. Треба зараз вернутися на станцію, попробувати цей грузовий ящик поставити, бо я її, блядь, ніде не знайшов, куди ставити. Точніше, я саму не знайшов місце. По-друге, я хотів полетіти на планету з натрієм і натрій ну, собрати натрій, будемо так говорити. Пособирати натрій. Ну, пособирати натрій не зміг. Насчет дальше, скільки в мене FPS? Я вообще хотів глянути, скільки в мене FPS. 20 FPS, 24. Так, по ощущениям. Блять, якби мені спів зловить, не спів, коротше. Я можу ще рискнуть, повисить де це графіка. Не так все тут на високих. У мене за цього FPS. Ще думаю, качество. А, я не зможу повисити. Зглажування, да, яке 2.0 стоїть. Intel XL, зглажування, TTX низький. Быстро многокомплектно PPX. Коротше, хай поки буде так. Я вже поставив качество, але я не знаю, чого воно не хоче в качество. 1, 2, 1, 7 раза. Я би вам пікселі убирав, але я забув, що я не уберу вам ніяк пікселі, бо це треба більш високий мати. У мене був або 2К, або 4К би екран. Куди я в'їхав? Я ще чуть не потеряв корабль, я так поняв, да?
Я думаю, я влучу цю і сразу, но я, походу, не справився контролером. Кажу контролером, управлінням. Так, мене може завжди почати лагати тут, так що я за це вибачаюсь. Я не знаю, може вони щось нове оновили, но ми може тут буде лагати, попробуємо перезапустити. Ждемо FPS загрузки. Я вже бачу, що мене лагає. Не то. Ну там вона дополнительно выполнять задание, на це потом рискнем. Я сейчас гляну, я сейчас зайду тако. Ще чуть-чуть. Да, лагаю тут у мене. Ждем. Так я попробую подождати. У мене друга теж там на відеокарті лагало. У мене ще дуже FPS упав. Ждемо. Я хочу подождать 5 минут. Если мене через 5 минут нахуй не відпустить, значить все. Я з цим нічого не зроблю. Я даже покручуся ради прикола. Я всегда можу вернутися назад. Просто треба подождати. Ждем. А мого друга так само, короче, це із-за тих, як це. У мене друг стріму, короче. Він теж прилітає на планету, в нього починає жутко лагати, він жде минут. Це минут 2-3 подождав, короче, в нього все, відпустило його. Я зараз гляну, як мене. Якщо мене зараз опять не відпустить, значить буду перезапускати гру. 5 минут даю гри. Це треба, щоб 13 минут було в мене. 2 минути гри сталося. Но вона не збирається мене відпускати. Так, короче, треба зараз закривати гру, мені відкрити обратно. Походу, мене не... Зі мною це не працює. Да, зі мною це не працює. 2 минути потерпіть зі мною, будь ласочка. Но мене не відпускає скотина. Ну, походу, все, не відпускати воно не буде, треба буде зараз вертатися. Кажу сразу, в мене що, як це відеокарта не повністю не забита, не процесор, не оперативна пам'ять. У мене встроєна пам'ять цієї гри вбита, все. Короче, понімаю. Воно мене не хоче відпускати. Ну, бачиш, мене в кораблі відпускає, бо корабль, типу, удаляє другі кораблі. О, вхожу таки на воздух, все. Не знаю, що він там питається вималювати на космосі. Зараз я зайду.
Ну, не хоче на мене просто відпускати і все. Мого друга відпускали, але мене ні. Короче, зараз я перезайду, я за це вибачаюсь. Я сохранюся на всякий случай. І вийти на робочий стіл. Так. Нічого страшного. Нічого такого страшного тут немає. Правда. Це проблеми самої гри, вони це не пофіксять. Але я почувствував, що вони щось оновили. Я хз що. Вони там оновили, ну короче, FPS повисився. Є ощущение, що да, FPS повисився. У мене отут FPS да жрало до хрена. То я не хочу зараз нічого каркати, зараз ми запустимося в ігру. Блін, як я об'їжджаю, да. Обожаю просто тупо як загрузка на No Man's Sky. Ну, типа тебе якісь пространство кидає, ти ждеш, поки тебе ігра загрузиться. І ти кайфуєш від цього. Від цієї заставки безконечного космосу. Нескінченного космосу. Так. Погнали до телепорту. На мене, походу, да. Ну, туди саме запустили, нічого страшного. Алло. Несеш, ні? О. Тут треба настроїтися не тільки рукою, но і ще й, блядь, головою. А, де тут центр, во? Посещен? А!